Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 17. Віддавай, немов би весь світ, твоя родина. У кожного з нас є історія про дарунки, яка закінчилася невдало. Одного зимового дня в наші двері подзвонив хлопчик, який запропонував почистити доріжку від снігу за $5. Я не бачила його раніше, тому спитала, чи живе він десь неподалік. Він відповів, що ні, але дуже хоче заробити трохи грошей. Я погодилась, а потім помітила, що в нього нема рукавичок, тоді як на дворі було близько 7 градусів морозу. Коли хлопець почав чистити доріжку, я гукнула до чоловіка на другому поверсі. У хлопчика, який хоче почистити сніг, немає рукавиць. Можна дати йому твої, ті, яких ти не носиш? А вже ж, але не мої улюблені шкіряні, гукнув у відповідь чоловік. Як щодо цих червоно-чорних, я взяла пару грубих лижних рукавиць. Гаразд, крикнув він, навіть не розчувши, що саме я сказала. Я віддала хлопчикові рукавиці. Трохи згодом чоловік поцікавився, які саме. А коли я їх описала, він скривився. Ти віддала мої улюблені шкіряні? Ой! Я хвилювалася з добру годину, аж доки ми не зібралися кудись їхати. І коли вийшли з будинку, то побачили, що він досі чистить наш двір. Трапляються ситуації, коли ти не розумієш, чи варто щось комусь давати. Майже до кожного з моїх знайомих хоч раз у житті звертався чоловік, який просив $5, бо в нього зламалася машина. Поблизу не було авто, а чоловік, отримавши гроші, продовжував просити знову і знову. Як зрозуміти, коли і як треба допомагати людям? І який спосіб найкращий? Одного разу я написала колонку про жінку, яку виселяли з дому. Читачі надіслали тисячі доларів, грошей було більш ніж досить, щоб заплатити за квартиру. Але згодом мені довелося відмовити 10 людям, які просили про допомогу, сказавши, що не зможу розповісти в газеті їхні сумні історії. Їх було надто багато. Нас усіх бомбардують проханням про допомогу. Ви допомагаєте глобально чи на місцевому рівні? Робите пожертви для бідних людей, які живуть у Південній Африці або у вашому кварталі? Допомагаєте нужденним родичам чи незнайомцям? Коли я віддала чоловікові рукавиці, він прочитав мені лекцію про Маймоніда. Цей великий середньовічний єврейський філософ визначив 8 рівнів пожертви, що ведуть до найвищої форми милосердя.
Давати, але неохоче. Давати, усміхаючись, але менше, ніж можеш. Давати адекватну кількість, але тільки після того, як тебе про це попросили. Давати перш, ніж тебе попросили. Давати, коли не знаєш, хто цього потребує. Давати анонімно, щоб той, хто приймає дарунок, не знав, від кого це. Давати, коли той, хто дає, і той, хто отримує, не знають одне одного. Дарувати час, освіту або гроші, щоб той, хто це отримує, став самодостатньою особистістю. Дотримуватися старого прислів'я «навчи людину рибалити, і вона буде ситою протягом усього життя». Отже, цілком може бути, що віддати рукавиці – то була не найгірша ідея. А якби то були мої рукавиці? Моя подруга Сьюзан учила свого племінника мистецтва дарування так. На Різдво вона дала йому $100. Половину з цієї суми він міг залишити собі, а другу половину віддати комусь іншому. У деяких церквах парафіянам видають по $100 і просять знайти креативні способи дарування іншим. Однієї неділі отець Чарлі Дідрік із католицької церкви святого Варнави в Нортфілді, штат Огайо, роздав 10 тисяч доларів. То були не церковні гроші, їх пожертвував один парафіянин, прочитавши книгу «Завдання Царства Небесного», що її написала подружня пара з Каліфорнії. Вони й самі роздали 100-доларові банкноти сотні людей. І кожному казали, що це Божі гроші і їх потрібно інвестувати в Царство Небесне. Отець Чарлі не знав, що трапиться, коли він відрядить свою паству на святу місію. Чи погодиться хоч хтось? Одного дня він просто поклав до кишені пачку 100-доларових банкнот, щоб це з'ясувати. Зазвичай, коли люди бачать, як священник іде до кафедри, вони одразу думають, що він знову говоритиме про грошові пожертви, сказав він парафіянам. Але сьогодні все буде інакше. Він помахав грошима в повітрі і попросив усіх присутніх піти і зробити щось творче в ім'я Господа. Діти смикали батьків за рукави, спонукаючи прийняти цей виклик. Утомлені матері схоплювалися зі своїх місць. Охочих було стільки, що гроші швидко скінчилися. Коли ж одна сім'я засмутилася, що вони не отримали завдання, чоловік, який сидів позаду, дістав із кишені $100 і дав їм.
Ще один чоловік із Джорджії, який приїхав на хрестини, виписав чек на таку саму суму. У результаті отець Чарлі того дня роздав 12 тисяч доларів. Він примножив гроші, перш ніж їх винесли за межі церкви. І що більше він намагався роздати, то більше йому доводилося роздавати. І за кілька тижнів парафіяни знову зібралися в церкві, щоб звітувати про те, на що витратили ці гроші. Одна родина купила великі мішки для речей, пальта, ковдри, шапки та рукавички. Вони приготували бутерброди з ковбасою і поїхали до бідного району Клівленда, щоб віддати ці подарунки 5 безхатченкам. Інша родина влаштувала вдома званий вечір в італійському стилі на 8 персон. Під час вечері вони зібрали понад 2000 доларів для місцевого хлопчика, який проходив реабілітацію після автомобільної аварії. Ще одна жінка зібрала 1700 доларів для сиротинського притулку. Інша перетворила свої 100 доларів на суму, якої вистачило на оплату 6 операцій дітям із розщепленим піднебінням. Група дівчат-скаутів зібрала 4000 доларів для хлопчика, який дбав про свого хворого батька, та для бабусі, яка виховувала 5 онуків. Одна дівчинка пожертвувала свої гроші, щоб купити вечерю 55 безхатченкам на День подяки. Інша зібрала 1400 доларів, щоб створити фонд «Загадай бажання». Жінка надіслала свої гроші ув'язненому, а той розділив їх між 5 в'язнями, які не мали родичів, і вони змогли купити щось для себе. Ще одна жінка купила свічки з ярличками «Надія, мир і любов» та роздавала їх анонімно разом з картками, на яких були написані молитви. В однієї жінки, яка взяла гроші, через 4 дні діагностували рак грудей, і вона сказала, що це завдання допомогло їй зосередитися на життєвих випробуваннях інших людей. Вона зібрала 350 доларів у вигляді подарункових сертифікатів для матері-одиначки з 9-річним сином. Одна родина заповнила свій мікроавтобус підгузками, харчами та одягом і відвезла все це до дитячого притулку. Незважаючи на те, що всі ці люди використали гроші по-різному, усі вони дотримувались однієї думки. Вони отримали більше, ніж віддали.
Пам'ятаєте погляд вашої дитини на Різдво? Запитав один чоловік. Так само на нас дивилися діти, яким ми дарували подарунки. Усі ці люди були дуже щедрими, але коли я думаю про пожертви і подарунки, то найперше згадую хлопчика на ім'я Ченс Райлі. Його мама дала йому таке ім'я, бо то був її останній шанс народити дівчинку. 17-річний Ченс, який тоді вчився у Вотстворській вищій школі, стриг овець на сільському ярмарку в Меніді, штат Огайо, коли раптом стався вибух. Старезна парова машина, яка стояла за 200 ярдів від нього, вибухнула. П'ятеро людей загинули на місці, а 10 отримали поранення. Ченс приєднався до групи юних добровольців 4-H, щоб допомагати набирати воду у відра та поливати поранених. Ченс приїхав на ярмарок, щоб виграти головний приз за найкращу свиню. Через 2 дні після вибуху він демонстрував свою учасницю, яку вигодовував протягом цілого року і водив на прогулянку 4 рази на день, і в яку інвестував $350. А здобувши перемогу, віддав увесь свій виграш $4180 жертвам вибуху, хоч і не знав жодного з постраждалих. Хлопець міг би придбати машину, мотоцикл або комп'ютер. Він міг би купити всі компакт-диски, про які мріяв. Він міг би повністю оновити свій гардероб у магазині Гап. За допомогою цих грошей Ченс міг би частково покрити свої витрати на коледж. Проте хлопець навіть не думав про це. Йому не спало на думку віддати тільки частину грошей. «Я мав це зробити, це було очевидно», – сказав він мені. «Адже ми всі сім'я». Так і є.